Мирослава, куди ми йдемо?
Ми йдемо вірою, а не баченням.
А то як? Ми щось шукаємо? Що ми там знайдемо?
Я не знаю, але точно знаю, що як тільки піднімемось, то там поїмо борщу. Це місце, куди люди не так охоче йдуть, тут мало гуляють, тільки туристи, а в цьому місці, де ми зараз, то взагалі гори, які нас оточують, практично не мають маркованих туристичних маршрутів. От на цих горах е, ти можеш, якщо ти йдеш один, бути впевненим, що ти один на цій горі. Ну, може, ще два оленя і якийсь ведмідь. Е, сумками. Тут всюди ліс, відповідно, ліс є серцевина економіки у цих краях. Тут літом гриби, ягоди. Сюди в Осмолоду приїжджає машина, яку можна принести, здати ягоди і отримати кеш реальний собі на руки. За літо щось заробити. А на постійній роботі то от лісоруби, які нас везуть, лісничі, єгеря, в основному це.
Експедиція.
Експедиція. Територіально це Бойківщина, але цей конкретно край, він практично не заселений, тут нема постійного населення, але всі ці гори оточують бойки. Бойки – це один із гірських народів України, такий е, цікавий, в принципі, як усі. Чим він відрізняється, скажімо, від гуцулів, це тим, що бойки більше хлібороби і все-таки селяться поблизу гір, і в них трошечки інше, ніж у гуцулів, відношення до гір. Вони живуть внизу, займаються сільським господарством, а в гори їздять по гриби, ягоди і ніби ходять в гори в гості, але тим часом вони є все одно гірським народом, бо вони прямо з ним пов'язані.
Дарів – це річка, яка тече притока Лімниці, от як я рукою показую, звідти вона тече. І ця місцина називається Дарів по річці. Постійного населення в Дарові нема, тут ніхто не збудував будинок і живе постійно, але лісництво і ця інфраструктура повинна якось обслуговуватись. І тут двадцять вісім років живе баба Надя. Баба Надя – це сторож лісництва, якщо так коротко сказати. А загалом це людина, яка вже, певно, зрослася з цим місцем, двадцять вісім років. Вона тут і лікар, і зв'язковий, і диспетчер, хто куди поїхав, кому треба спуститися, вона знає, хто тут від ранку, куди, у кого які плани.
Гриби цього року навіть коло цього Михайло шість штук знайшов ось до коло. Ось до, прямо коло цього стенду.
Що?
Грибів тут, в лісничій, тут шість штук зразу, так один в один.
Овул цікавий тим, що це гора одинак. Зазвичай в Карпатах гори об'єднані в хребти. Від однієї до іншої гори ти можеш перейти по якійсь перемичці, сильно не спускаючись вниз. А овул – це вершина, яка осторонь всіх стоїть. І щоб потрапити з овула на якусь іншу вершину, треба спуститися практично в самий низ до річки і почати підйом. І, ну, це така екосистема ціла. Прикольна, ніби ізольована місцевість. Є щось у цьому магічне. Говерла, там сувеніри, шерстяні шкарпетки, вівці і гуцули. От, от, от це то, що людина зазвичай зустрічає, коли там думає, цікавиться Карпатами. Але це, це антропологічна консерва така. Тут, е, тут можна знайти оці культуру і традиції, не у розумінні, що ой, подивіться, тут прикольно бринзу роблять, ай, як хорошо, эти гуцули, так інтересно. Я колись, ну, чув це на, на кожному кроці, там, по Яремчі пройдись. Е, і це перетворювалось на щось от, совкове, шароварне, що а які там традиції у гуцулів, а які там традиції у бойків, а що вони там їсти варять, а що вони їдять, ой-ой, як цікаво, боже, бідні люди, і якісь дикі. А насправді Ну, це просто глиба. Тут, якщо купнути, можна докопатися до е, найглибших коренів української культури. То її треба витягнути.
Ну ти медвідь, бля. Ох, ведмідь.
Зараз перевіримо. Не знаю. Засіче. Ну треба, треба, бо видно, вона легка, вона швидко горить. Життя – це момент, це ти і обставини, які тебе оточують. Я от зараз тут, гріюсь біля буржуйки, я живу, відчуваю, спілкуюсь, ділюсь своїми думками, живу. Я не думаю, що мій шлях, по суті, по смислу сильно відрізняється від, від всіх там моїх ровесників чи, в принципі, людей, які живуть на цій планеті, в тому сенсі, що кожен з нас щось шукає, тільки я, напевно, до цього пошуку ставлюсь більш прискіпливо, чи що в силу своєї професії. І свого роду дослідження світу я зробив базовою цінністю для себе. Я пізнаю світ і поставив це в абсолют. Деякий час я досліджував світ через книги, через спілкування з людьми, через викладання, через фідбек студентський. А потім я повів людей в гори і зрозумів, що по смислу наукова конференція нічим не відрізняється від типової розмови розумних людей ввечері біля багаття. О, не капає. Мороз. Та нормально. Нормально?
Я дуже не люблю е, виходити з того, що мандрівка, значить, там тільки позитивні емоції, тільки краса, неймовірні краєвиди, все буде круто. Взагалі негативний досвід, він значно більше прокачує тебе і в плані пізнання світу, і в плані пізнання себе, е, ніж позитивний. Ну, якщо ти пройшов е, там три дні Карпатами по хорошій погоді, понюхав квіточки, поїв афен, ну, ти нічого не поняв взагалі. Тобі просто було кайфово. А якщо ти попав в дощ, змерз, тікав від грози, не дай Боже, від ведмедя, і тобі було погано, ти півночі не спав, ти в цей момент щось думав, думав, <laughs> чому ти тут опинився в кінці кінців. І це оце значно корисніше, оце прям прокачує тебе. Підйом на Говерлу – це не мандрівка. От це галочка, це щось про досягнення. Я не кажу, тобто абсолютизувати не можна, тому що як гора, Говерла не винна в тому, що всі на неї лізуть, і вона стала ніби таким негативним мемом, ну для мене принаймні. Само по собі, сама по собі гора в цьому не бере участі. Але мандрівка – це якась пригода, якийсь окремий духовний досвід, щось таке, що має початок, кульмінацію і кінець, і таке, що триває точно не один день і навіть не три дні. Я думаю, повноцінна мандрівка починається з п'яти днів, і це певний період, за який ти проходиш різні етапи трансформації свого відношення до світу.
Свідомість – це така штука, така лінза або скло, яке стоїть між нами і реальністю. Ми інакше, як через свідомість, реальність не здатні сприймати. Кругом стіни. От. Є тільки вікно, можна в нього подивитися і побачити, що таке реальність. Все, що не вікно, там нічого нема, ми нічого не бачимо. І на цьому вікні можливі якісь викривлення, якісь подряпини, які впливають на наше сприйняття реальності.